Всім привіт! Я сьогодні вам буду показувати, як знайти отаку от пушечку. Коротше, ми беремо, сідаємо на вертоліт. Йдемо. Ой, тут літає мій вертоліт старий. Летимо, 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 летимо. От сюди от. Якщо що, оце от я вам покажу, бачите вже? Це коло рейс. Тут такий горбичок. Оба. Ой, і це от тут, от, бачите, от тут штуку виходите тут, і вон, і все, у нас буде. І тепер ви дізналися, як отримати секретну пушку. Chicken Gun. Зараз я буду робити, типу, будемо вбивати нею зараз. Ну і що ми будемо зараз стріляти з цієї пушечки, провіряти якось. Перша зомбаря, як воно буває. Ой-ой-ой, погано поки що. Погано. Ну, якось де цей? Ой. Де цей зомбі? Ой, упс. Та як вона мене вбиває? Знаєте, живу, що ли? Нарешті з чотирьох пуль. А це очерка. Ой. Хоч з двох. Знаєте, що я вам скажу? Дробашик не сильніший.
Бабайка.
Знаєте що? Як вона буде вбивати кашунки? Картунки вже дуже тяжко бити. І короче.
Бабайка.
Зараз я доб'ю його. Ай, Макарьок, як його добити? Я з дробашкою його доб'ю. Де картункет? Ну, коротше, ми дізналися, як отримати цю пушку в Chicken Gun. Всім пока-пока!